Hi guys! Де ми є? <laughs>
Де ми є?
Colorado.
Якое Колорадо? <laughs> У Соло... У Соло...
Солотвині.
Це в Буковелі. Буковель. Найкраще місце для відпочинку. Видите? Ми вже у...
У снігу.
Де ми є?
Ти бульбашки так класно б'ють.
Camelback. Camelback. Ке...
Drown. Let's drown.
Я, я завжди казав, що Camelback то є дуже хороше місце для відпочинку. Ми, мені ніколи не вірили.
Ребята, it's snowing. Guys, it's snowing.
Дивіться. Маємо. Маємо.
Look, hot pool.
Hot pool маємо, да.
Not hot pool and it's snowing on our head.
Маємо, маємо hot pool. У мене вже замерзає рука телефон тримати. Бо холодно.
Дай давай я потримаю. Та давай я потримаю.
Холодно, чекай. А я сам потримаю.
У мене, у мене лице замерзає.
Замерзає лице. Йдіть до.
Не взагалі нормально.
Ідіть до хати, йдіть до хати.
Я не хочу.
Окей. І що тут? Лижі у нас були, нічне катання, аквапарк, от, hot tub, тюбінг, все, що хочете, коротше. Все, все є в Camelback. Берете готель, платите за готель е, шістсот тридцять доларів. Включено два дні е, безплатно аквапарка цього. І, ну, за лижі з discount ом можна брати цей. А є промоушени, коли береш на дві ночі по шістсот доларів на сім'ю і лижі включені підйомника. Дуже вигідно і дуже класно. Хто не катається, сидить в аквапарку. Хто хоче покататися, покатався, вернувся в аквапарк, пішов знов на лижах, покатався. Ну, в общем, це вам коротке review uh, Camelback.
Can I now swim? A thousand stars.
A Thousand Stars. Дітям дуже подобається, да?
I wish I could visit here every day.
Every day вона хоче бути. Дуже файно. Okay, guys. Thank you for watching. Subscribe to my channel and uh, see you in the next video.
No one likes your channel.
<laughs>
No one likes your channel. No.